Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде огляд бюджетного набору інструменту на сто вісім предметів від WMC Tools. Ось така комплектація на сто вісім предметів є найуніверсальнішою і найрозповсюдженішою. Мені здається, що майже кожен виробник ручного інструменту має в своєму асортименті набор саме з такою комплектацією. Але в даному випадку мені здається, що ось цей набір інструменту при цьому ще й найдешевший на ринку, і тому ми зараз будемо шукати в ньому мінуси. І перший мінус, на мій погляд, очевидний – це якість або товщина пластику, з якого зроблено кейс. Навіть отут, де в нас є ребра жорсткості, кейс, ну, такий м'який, ніби він не з пластику, а з гуми. Відповідно, якщо він впаде, або на нього щось впаде, або хтось наступить на цей кейс, швидше за все він зламається. Тому з цим кейсом потрібно бути обачним, адже якщо кейс зламається, то він вже не буде нормально зачинятись і, відповідно, весь інструмент почне потихеньку губитись. Приємно мене здивували тут наступні деталі, такі як, наприклад, металеві защіпки на цьому кейсі. Я не очікував їх тут побачити при такій вартості, але вони тут є. І також тут в нас металеві петлі. Знову ж таки, приємна несподіванка. Щодо самого інструмента, то тут, звісно, з першого погляду відчувається його якась бюджетність. Але ця бюджетність, в першу чергу, відчувається по покриттю. Тобто ми бачимо, що тут покриття не досить якісне і воно, ну, суттєво відрізняється там від топового інструменту. Тобто є десь якісь нерівності, є десь якось, ну, нерівномірно покритий інструмент, але тим паче матеріал, з якого він зроблений, це хром-ванадієвий сплав, тобто стандартний матеріал для всіх ручних інструментів. Відповідно, чи то топовий інструмент, чи ось це такий бюджетний інструмент, марка сталі використовується одна і та сама. І тому, в принципі, тут єдине зауваження в мене поки що тільки до самого покриття, яке там захищає інструмент, ну, наприклад, від корозії. Але якщо ви там будете дбайливо користуватись цим інструментом, якщо ви будете там його протирати після кожного використання, вірогідно, що ось це покриття за умови там якогось побутового використання прослугує вам дуже довго. Тепер щодо комплектації. Вона тут, в принципі, як це і буває в аналогічних інструментах, розбита на дві частини. Ось у верхній частині у нас різноманітні насадки і головки. Тут є у нас вороток під одну четверту дюйма і, відповідно, до нього подовжувач довжиною десять сантиметрів. Цей подовжувач ми можемо використовувати як з воротком з храповим механізмом, так і безпосередньо ось з цим Т-подібним воротком. Т-подібний вороток радять використовувати, тобто якщо в нас є якесь силове застосування, тому що ну, воротки з храповим механізмом не призначені для якогось там силового впливу. Ну а подовжувач, відповідно, ми вже можемо використовувати або для силового якогось впливу, або для більш зручного використання разом з цим от вороточком на одну четверту. Також тут у нас йдуть подовжені головки в розмірі від п'ятого до тринадцятого. Вони всі також у нас тут призначені для воротка на одну четверту. І де цілий набір різноманітних насадок. Тут в нас є і пласкі насадки, і Phillips, і Pozidriv, і торкси. Знову ж таки, якісь з них ми можемо використовувати або з воротком на одну четверту дюйма, або можемо використовувати безпосередньо ось цим подовжувачем, якщо нам потрібен якийсь силовий вплив, але обережно, да, щоб не зіпсувати саму біту. Тобто варіантів застосування тут в нас безліч. Ну і нарешті йдуть ще ось такі головки, їх, в принципі, можна там навіть ось взяти просто головку на вісім, на одну четверту, і ось таким ось чином, знову ж таки, або з воротком, або з рукояткою ось такого типу, використовувати там для якихось певних робіт. Тобто, в принципі, ось тут у нас в цій частині є всі такі дрібненькі якісь насадочки, аксесуари, біти тощо для виконання, ну, майже будь-яких робіт. Знову ж таки, є торкси, є пласкі, Phillips, Pozidriv, тобто все, що необхідно, подовжені головки, воротки, подовжувачі для силового впливу тощо. Тобто навіть вже з оцією частиною можна нормально працювати, десь щось ремонтувати, щось розбирати. В другій частині в нас також є додаткові головки, вони вже не подовжені, в розмірі від четвертого до тринадцятого. Це саме ті головки, які підходять до квадрата на одну четверту. Це може бути там, наприклад, або вороток, або знову ж таки ось ця насадка-викрутка, або ми можемо повернутися до воротка, там, ну, який дозволяє нам здійснювати безпосередньо якийсь силовий вплив, якісь там, ну, важкі відкручування. Є декілька головок Є типу, це так звана зірочка від п'ятого до восьмого номеру. І також є головки Є типу, Е десять, Е дванадцять, Е чотирнадцять і Е шістнадцять вже під квадрат одна друга дюйма, тобто вже для, ну, якихось таких великих робіт, для великих гайок тощо. Ну і для однієї четвертої дюйма в нас також є великий перелік звичайних головок. Тут є десятий номер, одинадцятий, дванадцятий до двадцять другого. В принципі, по головкам в нас, ну, майже всі такі розміри перекриті.
Додатково є ще ось така насадочка, це свічна насадка, тобто свічки можна викручувати в шістнадцятому розмірі. Вона тут, на жаль, одна, за необхідністю можна придбати там додаткові, десь їх тут розташувати або розташувати окремо. Якщо ми повернемось до ось цієї насадочки або до цього руків'я під викрутку, тут є дуже цікава деталь, яка зазвичай зустрічається в більш дорогих інструментах, але ця деталь дуже зручна. Тобто це в нас така прохідна викрутка, яка дозволяє нам під'єднати сюди вороток, ну і далі вже використовувати там будь-які насадки, наприклад, через ось цей адаптер, для того, щоб там виконувати, ну, необхідні нам роботи. Тобто ми зі звичайної викрутки робимо там викрутку з храповим механізмом. Знову ж таки, зручно і приємно, що ось навіть там якісь бюджетні комплектації нам зустрічаються ось такі приємні несподіванки. Подовжувачі у нас також є і для воротка на одну другу дюйма. Тобто ми сюди під'єднуємо подовжувач і до подовжувача можемо вже обрати якусь там необхідну нам голівку. Теж зручно, ну і в принципі в цьому немає нічого нового, це зустрічається у нас у будь-якому інструменті. Додатково є декілька карданчиків на одну другу і одну четверту дюйма. Це нам дозволяє, ну, користуватись там в важкодоступних місцях інструментом, тобто ми майже під будь-яким кутом, майже там будь-яку гайку можемо спокійно собі викручувати завдяки ось безпосередньо ось цьому карданному механізму. Зібрати ми його можемо в будь-якій послідовності, в будь-якій конфігурації, в будь-якій модифікації. Було б тільки бажання. Тобто, на перший погляд, у нас все прекрасно, все чудово і інструмент не відрізняється, там, ну, наприклад, від якогось дорогого. Але все ж таки тут є певні нюанси, притаманні бюджетному інструменту. Наприклад, там певні насадки дуже погано під'єднуються до того ж воротка на одну другу дюйма чи до ось цього руків'я під викрутку. Тобто тут у нас є, ну, певні там дефекти виготовлення, які нам дозволяють або не дозволяють нормально під'єднувати якісь голівки тощо. Ну, наприклад, ось такі подовжені голівки ще плюс-мінус нормально під'єднуються, тут треба трішечки так помучитись. А ось цей перехідничок під біти, ну, він ще погано під'єднується. Тобто потрібно буде трішки посидіти, помучитись, порозробляти, або взяти там якийсь надфіль, наждачний папір тощо, і трішки підігнати ось цей розмір квадрату під різноманітні насадочки. Тому що все ж таки тут, ну, є з цим певні труднощі. З часом, я думаю, вони минуть. Це пов'язано безпосередньо з, ну, не дуже високою якістю виготовлення, тобто в нас тут ось грані не заполіровані, тобто є якісь тут нерівності. Ну, я звертаю на це увагу. Тобто інструмент бюджетний, має непогану комплектацію, має хороші можливості, але ось є такі нюанси, на які потрібно звернути увагу, і, можливо, комусь їх навіть доведеться доопрацювати.
Ну, в принципі, тут в мене вже все нормально під'єднується, і, відповідно, я можу брати, ось ще тут є такий невеличкий набір різноманітних біт, торкси, пласкі, філіпси тощо, ну і використовувати їх вже безпосередньо за призначенням. Хоча, знову ж таки, бачите, є певні труднощі, тут теж треба щось трішечки підігнати і розробити. Врешті-решт, трішечки помучившись, я зібрав собі викрутку необхідної комплектації для того, щоб розібрати вороток на одну другу дюйма і подивитись на його конструкцію, також те, що там знаходиться в нього всередині. Ну, мене, в принципі, тут цікавить завжди тільки одна річ – кількість безпосередньо ось цих зубчиків в храповому механізмі, бо кількість цих зубчиків впливає на мінімальний кут, на який ми можемо відвести руків'я ключа для того, щоб зробити там якийсь мінімальний проворот. Трішки помучившись, я розібрав ключ, ну і тут основна деталь – це ось цей храповик, в якому є там певна кількість ось таких от зубчиків. Тут їх сорок вісім, це в принципі якось відповідає бюджетному сегменту, і відповідно тут мінімальний кут, на який нам потрібно відвести руків'я для того, щоб там зробити там оберт болта чи гайки, складає сім з половиною градусів. Якщо говорити про більш дорогий інструмент, то там буде приблизно сімдесят два зубчика, відповідно мінімальний кут складатиме приблизно п'ять градусів. Є думка, що чим от менше зубчиків, тим вони більші, тим вони можуть витримати більше навантаження, але насправді ось такий інструмент, він взагалі не призначений для того, щоб витримувати якісь великі навантаження. Тобто тут основний критерій – це зручність використання. Ну і відповідно, якщо в нас є можливість працювати в обмеженому просторі, то це краще, там, ніж там, якісь там більші, більш потужні зубчики тощо. Знову ж таки, повторюсь, якщо в нас мова заходить про якийсь силовий вплив, ми використовуємо не ось такі ключі, а безпосередньо вже воротки, які для цього призначені. В цьому наборі є ось такий вороток на одну четверту дюйма і, на жаль, немає аналогічного воротка на одну другу дюйма. Зазвичай в аналогічних наборах, там на сто вісім, дев'яносто чотири, дев'яносто вісім предметів, йдуть одразу воротки під одну другу і одну четверту дюйми. До воротка на одну другу дюйми в нас є тільки подовжувач, і відповідно, якщо ми хочемо відкручувати якісь там закислі гайки великого розміру, то, можливо, з цим інструментом в нас це не вийде, тому що ось цей вороток не призначений для силового впливу, а інструменту, який призначений для силового впливу, ось в цьому наборі немає. Тобто тут є такий інструмент тільки для якихось там маленьких голівок, там в розмірі приблизно від четвертого до тринадцятого. Особисто для мене відсутність посиленого воротка на одну другу дюйми – це мінус, тому що, ну, гайки бувають різних розмірів, і я сумніваюся, що нам вистачить там тільки гайок тринадцятого розміру. Можуть бути якісь і більші розміри, наприклад, сімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять перший, і тут тоді для того, щоб там вже ну, якийсь зробити силовий вплив, нам доведеться окремо купувати ще посилений вороток, ну і вже зберігати його окремо від основного інструменту. Ну, а це незручно. Хотілося б, щоб все лежало в одному кейсі. Також тут є невеличкий бонус, який зустрічається от в усіх аналогічних наборах. Це три Г-подібних шестигранника в розмірі там один, півтора і, здається, два міліметри. Ну, абсолютно безглузда річ. Зазвичай виробники ложать ось ці ключики для того, щоб просто збільшити кількість інструментів в наборі. Тобто, по факту, тут, мені здається, сто п'ять інструментів, а щоб було сто вісім і там конкурентно спроможно, поклали три ось таких дешевеньких ключики і буквально за один цент збільшили кількість інструментів в наборі. Хоча, на мій погляд, було б набагато краще, якби тут було не сто вісім, а сто шість предметів, і один з цих предметів це був саме посилений вороток на одну другу дюйма. Отже, що б мені хотілося сказати про даний набір інструменту. Ну, в першу чергу я одразу зауважу, що це не професійний набір інструменту. Тобто, якщо ви плануєте працювати ним чотири-п'ять днів на тиждень зранку до вечора, швидше за все, він довго вам не прослужить. А ось в побутових умовах, при дбайливому ставленні, такий інструмент, як показує практика, може слугувати все життя. Головне, ну, з розумом ставитись до його компонентів і використовувати їх за призначенням. З мінусів я можу тут відзначити, ну, такий не досить міцний кейс, а також не досить якісне покриття самого інструменту. Але для використання в побутових умовах це також не є якимось суттєвим мінусом. Є недоліки по з'єднанню між собою певних компонентів, але я думаю, після першого-другого використання ці недоліки самоусунуться. Суттєвим недоліком, на мій погляд, є відсутність саме посиленого воротка на одну другу дюйми. І на це я радив би особливо звернути увагу. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!